перше квітня пам'ять святих мучеників ХРИСАНФА і Дарії та їхніх соратників. Святий Хрисанф був сином відомого олександрійця Полемія, який оселився у Римі наприкінці третього століття. Завершивши початкове навчання, Хрисанф узявся опановувати філософію. Не вдовольнившись тим, що знайшов у язичницьких мудреців, він із подивом відкрив для себе Євангеліє, книгу воплоченої премудрості. Юнак почав шукати наставника, і невдовзі провидіння привело його до пресвітера Карпофора, який посвятив його у тайни віри і охрестив. Через сім днів Хрисанф повернувся у місто і на превелике горе батьків почав проповідувати Христа. Полемій марно намагався вплинути на сина обіцянками багатства та задоволень, покараннями та спокусами. Тоді друзі порадили Полемію одружити сина, щоб сімейне життя відволікло його від захоплення християнством. Для нього підшукали юну вродливу дівчину Дарію, яка походила із Афін і добре зналася на філософії. Приведена до Хрисанфа в розкішних шатах та оздобах, вона спробувала вловити його в тенета свого красномовства. Прихильник істинної філософії без жодних труднощів спростував її аргументи, показавши, що немає нічого більш нерозумного, як вклонятися уособленням стихій – землі, води, вогню. Вислухавши його слова, Дар'я теж полюбила істинну премудрість. Молоді люди вирішили обручитися. Невдовзі батьки Хрисанфа померли, залишивши йому свій палац. Юні подвижники почали завзято проповідувати римській молоді, і довкола них збиралося чимало юнаків та дівчат, щоб жити в чистоті в громадах, які подібні до чернечих. Стривожені римські язичники донесли на Хрисанфа і Дар'ю префектові Келерину, який наказав заарештувати їх. Трибун Клавдій привів Хрисанфа до храму Юпітера і, оскільки той відмовився принести жертву ідолу, велів катувати його. Та Господь врятував юнака від усіх випробувань, винайдених катами. Клавдій визнав могутність єдиного Бога і сам навернувся до Христа разом із дружиною Іларією, їхніми синами Іасоном і Мавром та підлеглими їм воїнами. Дізнавшись про це, Нумеріан розлютився і наказав кинути Клавдія у море із каменем на шиї, а його синам і воїнам відтяти голови. Іларія ж померла перед їх гробом, коли її прийшли арештовувати. Боючись, що число навернень може зрости, імператор заточив Хрисанфа у смердючу темницю, а Дарію відправив у будинок розпусти. Проте Господь і тут не забув своїх слуг. Він оточив Хрисанфа світлом та небесними пахощами, а Дарії надіслав у захисники лева, що втік із Колізею.
ХРИСАНФА і Дарію піддали новим катуванням, та Бог раз у раз звільняв їх. Зрештою, їх кинули у рів і завалили камінням та землею. Так святі прийняли мученицькі вінці і відійшли до Царства Небесного. Наступного року християни вшановували святих літургією у печері біля цього місця. Язичники завалили печеру землею, і вони теж таким чином прийняли мученицькі вінці.